Всім привіт, це Кошенятко. Насправді це відео настільки спонтанне, що у мене немає ні сценарію, нічого. Я дуже довго не викладала відео на цей канал, і це моя провина, але наразі сталася така ситуація, яка досі мені не дає покою ще, мабуть, з 23-го року. І мені хотілося б трішки порозмовляти про це, тому що якщо у цієї людини є відео про мене, чому мені теж не зробити? Тож беріть чайчик, я сподіваюся, що це відео буде настільки комфортним, що буде виглядати як пліткарство з подругою. Тож ми починаємо. Тож уявіть, на дворі десь рік так 19-й, ви спокійно навчаєтесь якоюсь дівчинкою в класі. До цього ви просто були однокласниками, а зараз ви вже подружки найкращі, які спокійно довіряють один одного секретики і спокійно розмовляють, там гуляють і всяке таке. Але ще пару років ти випускаєшся з школи, ви продовжуєте розмовляти, ви дуже смішно жартуєте щодо того, що ти навчаєшся в бурсі, а вона в гімназії, а на цей момент вже ліцей, який такий дуже крутий по нашому місту. І ось починається війна, ти переїжджаєш в іншу країну, людина загорається грати на гітарі, їй дуже це подобається, ти через батьків передаєш їй гітару. До цього ти з нею так настільки гарно спілкувався в 21-му році, що ти їй постійно щось купляєш, щось даруєш. І це норма. Тобто даєш покурити, попити, оплачуєш їй день народження, оплачуєш їжу в Макдональдсі. Ну, ми про це будемо розмовляти трішки пізніше. І ось чарівний 23-й рік. Ти в іншій країні, на її другий аккаунт з українською сім-картою прилітає таке цікаве, цікаве повідомлення. Хтось про тебе пліткує, хтось кидає твої фото, хтось з нашого класу. І ти дуже сильно дивуєшся цьому. Ти питаєш, хто це? Тобі кажуть, знайоме тобі прізвище. І ось проходить декілька років, ти зустрічаєш цю людину, ти з нею спілкуєшся тет-а-тет. І виявляється, що ця людина лише одна з частин цієї неймовірної цепної реакції. А за цим всім стоїть твоя найкраща подруга. Ти думаєш, ну ні, такого не може бути. Як це таке? Як це так, що це твоя найкраща подруга, ти їй стільки довіряєш, ви стільки спілкувались, стільки підтримувались. В перший день в нашому рідному місті в Миколаєві ти приходиш, ти приїхав з 6 ранку, о 12 ти вже вийшов погуляти. Як це так? А потім ти дізнаєшся, що це все легко і просто. А потім вспливає ще декілька цікавих факторів, що людина в тому ж 21-му році, в неймовірному кафе Франсуа, коли ти просто відходив від телефону, лазила в твоїй галереї, фотографувала щось, відправляла щось.
І це неймовірно цікаво, як воно могло так вийти? А все просто. Людина тобі каже: ну я ж думала, ми не подруги. І ця людина спустя стільки часу просто брехні тобі в обличчя каже, що ви з тобою не подруги. І те, що ти знаєш про її РПП, те, що ти знаєш, скільки вона пила, те, що ти знаєш, скільки вона хотіла зробити, те, що ти їй допомагав, що це все брехня і ви не подружки. Цікавенький факт, так? А ось вам, може, таке стикалось, а я це прожила. І давайте ми ось уявимо це цікаве ім'я, і просто, ну, ми ж з вами будемо знати, хто це подивиться, це буде знати людина, яка подивиться це. А ми її назвемо, наприклад, Елізабет. От як з Monster High ляльок, так? І ось проходить час. От ви в 19-му році стаєте подружками, спокійно дружите, ти запрошуєш її на дні народження і так далі. Тобто йдуть роки. Вона перше побачила, коли ти пофарбувалась, це було 10 серпня після мого дня народження, тому що я з нею купувала цю фарбу для волосся. У 21-му році ви гуляли, пили. Почалась війна, ти її підтримувала, тому що вона знаходилась в Миколаєві. Але наша уявна подружка просто брала і юзала тебе. Може, вона це не признає, може, вона признає, я не знаю. І просто ця вся ситуація настільки мене роздратовує, тому що людина не хоче взяти на себе відповідальність за свої дії. Їй краще зробити обличчя, що вона не винувата. Їй краще сказати: я не знаю, про що ти говориш, у мене нема нічого. Але мені потім стають її друзі, з якими вона це <laughs> обговорювала, і каже: так, це правда. І стільки років, як я вважала дружби, як я вважала, ідуть нікуди. А ще з веселого... Добре, я могла здогадатись, тому що ця людина була дуже цікавою людиною в школі. Ми почнемо зі школи. Вибачте дуже сильно за мій такий розірваний сенс, тому що нічого нема для цього відео. І мені образа, це просто образа, яка сидить ось тут. Тому що ти довіряєш цій людині, ти перше розповідаєш цій людині, що трапилось з тобою в дитинстві, і потім це якимось чином опиняється в головах інших людей. Про мій self-harm, про який не знала ніхто в школі, розповіла вона чисто зі словами «Та я думала, всі знають».
Всі знають. Завдяки тобі знають. Не завдяки мені, завдяки тобі. І це образливо насправді, тому що стільки років я дуже довірлива людина, я дуже емпатична людина. Мені дуже було важко розуміти, що моя подруга знаходиться ось тут, в Миколаєві, <laughs> при фронтовому місті. Я не можу з нею ні зустрітись, нічого. В неї дуже сильні проблеми з головою на той момент щодо РПП. Вона намагається щось зробити, але все опиняється таким чином. Образа в основному полягає в тому, що вона не признається. Їй легше просто спіхнуть і, як я сьогодні сказала, посміятись, потикаючи пальцем в мою сторону. Навіщо це робити, я теж не знаю. Це образливо, це боляче. Мабуть, це, не знаю, як ще це описати. І ти неймовірно шкодуєш, що ти витратив стільки років на це все, стільки нервів на це все, що я навіть не знаю, як це... Я не знаю. Просто не знаю. І дуже важко дивитись, коли ця людина просто сидить і слідкує за тобою. Коли знову підписується в Instagram, коли лайкає твої сторіс, бачити її на вулиці. Неймовірно складно насправді. Я просто хочу, щоб, можливо, у цієї людини щось клепнуло в голові, і вона хоча б вибачилась. Тому що ось цей приколдес мені дуже не подобається. Це боляче, неприємно. Наразі ця людина визиває в мене тільки негативні емоції, не дивлячись на те, скільки ми пережили. І це могла б не була бути нормальна дружба, якщо б таке не всплило. Якщо б такого не коїлось, тобто я не знаю, як це... Я не знаю, чому. Можливо, в неї були образи з дитинства, але в мене теж є образи з дитинства до цієї людини. Але я їх перешагнула, я зробила крок вперед. А ця людина застрягла там. Застрягла в моменті, коли вона сиділа в компанії, відео про яку у неї є, була знову сірою мишею, яку не любили люди. А я сиділа і любила її така, як вона є. Навіть коли вона мені падих дала перед уроком фізики.
Я теж була не дуже гарною подругою в ті часи, але в мене є сили вибачитись. Пробач, Маш. О, я ж хотіла сказати інше ім'я. Ні. Пробач, Маш, що була в якісь часи у далеких роках поганою подругою. Але не буду пробачати за те, як тебе підтримувала. Я не буду пробачати за те, як я тобі щось віддавала, тому що тобі це подобалось. Не буду вибачати за те, що я тобі давала пограти на гітарі десь 1,5 року, тому що ти хотіла грати на гітарі. Я не буду вибачати за те, що допомогла тобі в першому пофарбуванні волосся, з яким ти досі ходиш. Чомусь ти не повернулась в натуральний колір. Я не буду вибачати за куплений тобі алкоголь. Не буду вибачати за те, що давала тобі банально цигарки. Не буду вибачатись за те, що підтримувала тебе. Не буду. Тому що мені нема за що за це вибачатись. Навіщо мені вибачатись за те, що я тобі робила краще? І я маю теж тобі сказати дякую. Дякую за те, що ти мене підтримувала. Дякую за те, що ти щось мені підказувала. Дякую за ті роки дружби, які я думала. Але пробачати тебе за те, що ти насправді робила? Ні, дякую. Пробачати тобі маніпуляції людьми? Ні, дякую. Я не знаю, чому люди це роблять. Пробачати тобі те, що ти казала про інших, про що люди не знають, теж не буду. Пробачати те, коли ти давала телефон з моїм відкритим чатом іншим людям, яких я не просила не давати їм читати нашу переписку, теж не буду. Можливо, це зостанеться зі мною на довгий-довгий час. Але сподіваюсь, твій врач, ви знайдете дуже гарного врача і все, операція пройде нормально. Сподіваюсь, що ти більше не будеш потрапляти в такі неймовірні скандали, щоб дійти до суду. І сподіваюсь, ти більше не будеш брехати про ту компанію, якою ти була. Тому що чарівним способом я все знаю. Тож, дякую за увагу. Це ось таке було дуже спонтанне відео. Мені треба було вимовитись. До нових зустрічей. З вами була Кошенятко.